Слава Ісусу Христу! Для мене особисто от істина, закладена в пісні, який, яку ми щойно проспівали, вона дуже актуальна. І знаєте, це справді добре пам'ятати, що наші тягарі ми можемо просто віддати, довірити нашому Господу. Це справді так є, просто буває деколи так в мене, можливо, у вас також, що одне, друге хвилює, бажання, можливо, яке не збувається, чи якийсь певний клопіт, і ти ходиш з тим, і лягаєш спати, і прокидаєшся, і якось воно так гнітить, поки ти нарешті зрозумієш, що є Бог, який любить і який сказав, щоб наші тягарі ми поклали на нього. І ось я переживаю такий особливий час, коли, знаєте, один тягар, другий можу просто віддавати йому. І я це пропоную, нагадую, щоб ви не забували, ну і мені також можете час від часу нагадувати, щоб я цього не забував. Ми в шістнадцятому розділі Євангелія від Матвія. Сьогодні ми візьмемо невеликий уривок. Це шістнадцятий розділ з п'ятого до дванадцятого вірша. Матвія, шістнадцятий розділ з п'ятого до дванадцятого вірша. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: «Стережіться уважно фарисейської та садукейської розчини». Вони ж міркували собі й говорили: «Ми ж хлібів не взяли». А Ісус, знавши те, запитав: «Чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хлібів не взяли? Чи ж ви ще не розумієте і не пам'ятаєте про п'ять хлібів та на п'ять тисяч, і скільки кошів ви зібрали? Ані про сім хлібів на чотири тисячі, і скільки кошиків ви назбирали? Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав? Стережіться но розчини фарисейської та садукейської». Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та садукейської науки. Минулого разу ми розглядали цей розділ з першого вірша, коли фарисеї і садукеї вимагали в Ісуса Христа ознаки з неба. Я думаю, ви пам'ятаєте, пригадуєте те, що ми дійшли висновку, що їхня проблема не була в тому, що їм бракувало фактів. Наче якщо б дійсно Христос дав їм знак з неба, це щось вирішило. Пам'ятаєте, ми говорили, інші приводили аргументи на користь того, що справді все залежить насправді від серця, від бажань людини, від того, що заховане в серці людини, і недаремно в Слові Божому ми знову і знову читаємо про важливість того, щоб серце наше, воно було правим і правильним перед нашим Богом. Наші бажання, наші хотіння, наше, знаєте, як кажуть, наші стремління, оце повинно бути в правильному стані перед Богом. Ми повинні хотіти і бажати справді догодити Богові. Ми повинні бути щирими і абсолютно відвертими перед Богом і дати можливість Богові і просити Бога про те, щоб Він дійсно опікувався і робив свою справу в наших серцях. Буквально сьогодні я читав Біблію, знаєте, як кажуть, ну, для себе. І прочитав один текст з першої книги Хронік, це Давидова молитва. Перша книга Хронік, двадцять дев'ятий розділ. І Давид молиться такими словами. Хронік двадцять дев'ять, сімнадцять, вісімнадцять, та перший Параліпоменон російської. «Я знаю, Боже мій, що ти вивідуєш серце і любиш щирість». Чуєте, так? Ти вивідуєш серце і любиш що? Щирість. У щирості серця свого я пожертвував це все, а тепер бачу я з радістю народ твій, який знаходиться тут, що жертвує себе тобі. Бог любить щирість, і тут щирість як відвертість і щирість в питанні матеріальних пожертв. Давид скромно каже, ну, в своїй скудості, чи в своїй скромності я оце пожертвував. Пожертвував сто тисяч талантів золота, мільйон талантів срібла, ну, <laughs> знаєте, так, між іншим. Але він бачить таку річ. Перш за все, Бог бажає щирість, відвертість, щирість в тому, щоб жертвувати. Далі наука Божа полягає в тому, що щирість його вождів, відвертість вождів, вона передається народу, і Давид дякує за те, що народ є щирий перед Богом. І дивіться, вісімнадцятий вірш. Господи Боже Авраама, Ісаака і Якова, наших батьків, збережи ж навіки цей напрямок думок серця народу Твого. Збережи ось те, про що він каже. Вивідуєш серце, любиш щирість, так? Він каже, збережи ж навіки цей напрямок думок серця народу Твого і міцно скеруй їхнє серце до себе. Сьогодні, коли ми будемо молитися, тут будемо молитися, вдома будемо молитися, брати мої сестри, знаєте, оці слова, це, ну, молитва за себе, це молитва за церкву, це взагалі молитва: Боже, скеруй моє серце, скеруй серце народу до себе, скеруй, щоб це серце було щире, відверте. Ти любиш таке серце, це є серце, яке приємне тобі, це є серце, яке робить добре. І тому, дорогі присутні, брати і сестри, я думаю, це наша молитва. Що ми бачимо тут? Напевно, з прочитаний нами текст говорить нам про дві речі. Я хочу звернути принаймні увагу на дві речі. Перш за все, це є проблема, ото є розчини фарисейської та садукейської. Слово наука, яке тут згадується, фарисейська наука, мова йде більше, значно більше, ніж просто про доктрини. Тому що якщо говорити про ставлення, ну, про доктрину, скажімо, самих фарисеїв, вона була досить доброю доктриною. Доктрина про ставлення. Я не говорю про їхні, знаєте, те, що вони заповідь на заповідь, але якщо взяти, вони вірили, знаєте, в речі правильні, вони вірили в Воскресіння, вони вірили в інші речі. Але мова йде, звичайно, про практику, про їхнє серце. І ми знаємо, що розчина фарисейська – це є лукавство, правда? Це є лукавство. Це є показна релігійність. Показна релігійність. Це релігійність, знаєте, на людях. Це є думка про те, як поводитися перед людьми. Я хотів би просто спитати нас, навіть от коли ми е, підходимо навіть до спомену, та, і ми кажемо, от ми маємо от гідно право приймати участь, гідність наша. В чому ми знаходимо нашу гідність? Якою нашою гідністю ми пишаємось перед Богом? Чи такої немає? Чим ми себе хочемо, ну, представити перед Бога? Яка, в чому полягає наша праведність? І ви знаєте, ми дійсно повинні пам'ятати наступні речі. Якщо минулого місяця я жив і, скажімо, грішив три рази на день, а цього місяця я живу і ну, ми ж всі согрішаємо, правда? Я согрішаю два рази на день. Це добре чи погано? Це краще, але це не є досконало, правда? І тому з одного боку це є добре, коли ми освячуємось і справді ми, ну, менше грішимо, але з іншого боку ми розуміємо, що праведність, якою ми можемо хвалитись перед Господом, це тільки праведність Господа нашого Ісуса Христа. І оці речі, брати, це, це якби складно і просто водночасно. Так, ми повинні змінюватись, так, ми повинні ставати кращими, так, Бог чекає цього. І якщо, <laughs> знаєте, я грішу цього місяця більше, ніж минулого, це зовсім мені не робить честі. Це, знаєте, це, це біль. Але в той самий час я розумію, що я не покладаюся на мою праведність, на те, що я менше грішу, на те, що я більше роблю для Бога, для те, що я кращий. Але моя праведність, вона тільки, чи хвалюся тільки праведністю Господа мого Ісуса Христа. І ось що було в їхньому, знаєте, що проблема фарисеїв ми розуміємо, так? Це, Христос каже, це гроби побілені. Зверху Чудові. Якщо, знаєте, ми, може, не маємо уяви, що таке гроби побілені, сходіть на Личаківське кладовище. Там багато є, знаєте, так, от, прямо гробівці, прямо, прямо, знаєте. Все, все тут є гарне, і, знаєте, і навіть, е, пробачте, ну, деякі оті гробівці мають певну архітектурну цінність і історичну, так? Ви знаєте, так? Якщо ви були, люблю час від часу там бути, знаєте, навіть їх малюють, пам'ятники, все встановлюють, але ми розуміємо, що середина від цього не міняється. І що би люди не казали, що би ми про себе не думали, якщо середина не міняється, якщо це є справді, ну, лукавство, лицемірство, це є біль і смуток для нашого Бога. І, звичайно, ще одна наука, про яку тут йдеться, це садукейська наука, так? Це зовсім інший бік. Якщо релігійність, знаєте, це строгі правила, це заповідь на заповідь, це, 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 це хвальба своїми, ну, якимись такими рамками, а не праведністю Господньою, то інша сторона – це ліберальність, це вседозволеність. Це релігія, яка, на превеликий жаль, сьогодні пропонується, і це знищення всяких рамок, знищення всяких стандартів, знищення всього. І просто, знаєте, ти вір, ти вір в душі, Бог тебе знає, Бог знає, що ти слабий, Бог знає, що ти, ну, плотська людина. Тому, знаєте, якщо захотіти, то на все ми знайдемо виправдання, чи не так? Можна все оправдати. І тому цей такий, знаєте, прагматизм, вседозволеність, ліберальність, це, це, це ті речі, які, які характеризували садукеїв. І ні одне, ні друге не має права, знаєте, не має нічого спільного з щирим серцем і серцем, яке хоче бачити Господь. І Господь чекає, знаєте, що бути гідними для нас – це дійсно втікати від гріха. Бути гідними – це щиро любити нашого Господа, правда? Бути гідними – це не боятися попросити пробачення. Бути гідними – це мати мужність простити і простити так, як треба. Правда, бути гідними – це справді визнавати наші гріхи перед Богом, перш за все, і сповідувати наші гріхи. Бути гідним – це дійсно освячуватись і змінюватись на образ нашого Господа Ісуса Христа. Бути гідним – це про що вже згадувало, говорить, брат Ігор говорив, бути гідним – це означає взяти на себе відповідальність за якусь ланку церковної праці. Я, знаєте, я щиро люблю кожного, хто приходить в зібрання. І... Але є ситуація, коли людина сьогодні тут, чи, скажімо, в членських списках тут відвідує іншу церкву, потім в іншу церкву ходить, чи навпаки. Знаєте, добре, коли гості приходять, але якщо це гості з іншої львівської церкви, які регулярно в нас, в мене питання: а за яку, брате, сестро, церкву ти взяв на себе відповідальність? Де, в якій церкві твоя є лямка, пробачте мені, де ти впрягся? Де ти тягнеш? Де ти, де ти служиш? Де є твоє місце дійсно відповідальності? За яку церкву ти стоїш в проломі? За кого ти молишся? Де ти є?
І ми бачимо ось цю ситуацію, що Христос сказав справді остерігатися двох моментів, двох крайностей, які бувають, які в церкві є. І на превеликий жаль, і загроза одна, знаєте, і загроза інша, вона в церкву приходить. Як в Галатах, знаєте, починається там, що обрізатись треба, то треба, то треба, то треба в Галатській церкві. Так, чи є інші, які кажуть, ну, знаєте, плоть, вона вже померла. Ну, зокрема, одне таке вчення, яке зараз у Львові пропагується. Ти вже не в плоті, ти вже святий. А плоть, ну що плоть? Ну, плоть – це просто твої звички, це, це, це не ти. Плоть – це не ти. Ти вже віруючий, ти вже спасений, тому живи так, як ти собі хочеш, так, як думаєш. То не ти грішиш, то, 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 то плоть твоя грішить, або твоє, але вона вже розп'ята. Так що на неї не звертай уваги. От. Біблія закликає дійсно, щоб ми, отримавши праведність, берегли чистий одяг, білий одяг, спасіння, праведність, яка коштувала Господу нашому Ісусу Христу не чогось, а самого життя. Ще одна річ, знаєте, це проблема самих вже учнів. В тій ситуації вони не зрозуміли біблійної істини. Чому? Як Христос характеризує цю річ? Ну, чому учні не зрозуміли те, про що говорив Христос? Ну, от він каже, бережіться розчини, а вони кажуть, ну, це він має на увазі те, що ми хлібів не взяли. Читаємо в тексті. В чому, звідки їхня проблема? Ну, як Христос характеризує, читайте, ну, слово. Вони думали за тілесне, а сам Христос що каже? Чого між собою міркуєте ви? Маловірні. Маловірні, так? От проблема, якби вся їхня, того, що ви, ви правильно кажете, це дійсно так є. Вони думали про, вони думали про матеріальні речі, так? Тобто їхня думка матеріальна. І ви знаєте, коли ми чуємо Боже Слово, Божу істину, ми зазвичай її просіюємо через наше сито. Ми чуємо те, що ми хочемо чути, правда, це, це не тільки духовні речі, а взагалі. Наші діти також, правда? Чи, чи ми? Ми чуємо те, що ми хочемо чути, ми пропускаємо чи не чуємо того, що ми не хочемо чути. Також є так, правда? І більше того, коли мова йде про духовні речі, ми також це сприймаємо або, знаєте, як істину Божу і розумом, який просвітлений Духом Святим, і серце, яке відкрите до Бога. А можна слухати істину Божу лукавим серцем. І, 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 і це не буде жодної користі для нас. І тому, коли істина Божа йде, дуже важливо, знаєте, справді чути її як істину Божу і прийняти її всім серцем.
І тому, дивіться, пару речей. Ми вже говорили про те, що ну, вони думали про, про земне, так? Вони, вони мислили земними категоріями, раз. Друге, Христос їх докоряє в чому? Вони маловірні, і потім він каже, ви маловірні, тому що ви, і він тут, дивіться, ми читаємо, ви не розумієте і не пам'ятаєте. Ви не розумієте, читаємо по тексту, так? Ви не розумієте і не пам'ятаєте. І, брати і сестри, знаєте, для нас, щоб мислити, і ми мали, ну, наше сито, скажімо, чи наш мозок, щоб він працював, ну, по-біблійному, то його потрібно наповнювати Біблією і біблійними істинами. Нас, наш розум потрібно наповнювати біблійними істинами, тим, що говорить Біблія. Ну, для нас, я скажу, ситуація, е, сьогодні навіть з дітьми ми говорили, а для чого зібрання в середу? Ну, для чого зібрання в середу? Хіба недільного мало? Знаєте, комусь каже, хтось каже мало, хтось каже так. Знаєте, можна по-різному це судити, але якщо я хочу і розумію, що мені потрібно істину мою наповнити Словом Божим, то я буду в середу, правда? Ну, напевно, буду шукати можливості бути в середу. Друге, якщо я людина, яка довіряє Богу, я вірю в те, що те, що я міг би зробити в той час, ну, скажімо, не пішовши на зібрання, що Бог по своїй волі знайде можливим, що, ну, ця робота, скажімо, якась вона буде зроблена, правда? Що це якась певна робота, те, що треба, Бог дасть, щоб це було зроблено. І тому, довіряючи Бога, розуміючи цінність Його слова, я роблю кращий вибір. І якщо я маю можливість, я є в зібранні народу Божого. І оце означає, знаєте, мислити і розуміти істини духовні і пам'ятати. Ще одна річ, пам'ятати те, що Бог для нас зробив. От пам'ятати, я часто говорю про це вам, і, напевно, тому, що дуже потребую знати це сам. Є в людини тенденції, коли от певні моменти життя ми довіряємо Богу, ми бачимо Божу руку, ми бачимо Божий порятунок, і потім чомусь ми очі від цього відводимо від Божої дії в нашому житті, намагаючись, ну не знаю, втримати те, що ми здобули, чи в якійсь, з якоїсь іншої причини ми відводимо, знаєте, очі свої від Бога і хочемо жити не, не вірою, а видінням, знаєте, чимось реальним, чимось, що можна торкнутися, що можна пощупати, так. І це, це є наша, наша тенденція. Але в нашому житті, справді, життя з Богом – це є завжди життя довіри і шляху за Господом, кроків за Господом. Ще хочу раз сказати про важливість, щоб ми пам'ятали в нашому житті про те, що Бог зробив для нас. Я думаю, багатьом з нас просто важливо собі поставити питання: якщо б не Бог, де був би я? Де була би моя сім'я? Якщо б не Бог, то чи жив я би сьогодні? Якщо б не Бог, ну де би я був і що би було зі мною, якщо б не Бог? І тоді, знаєте, коли ми думаємо про завтрашній день і хвилюємось про завтрашній день, ми маємо цим турботам чи переживанням, хвилюванням про завтрашній день сказати: є Бог, в якого я вірю, є Бог, який зі мною пройшов до цього часу. І одна жінка, Корі тен Бум, можливо, я згадую про неї, читав її цитати, різні цитати, і, можливо, згадував, можливо, вперше почуєте. Вона сказала якось так, що якщо я знаю, якщо Бог передбачив, що попереду в мене щось буде важке, погане в житті, то самого того факту, що Бог про це знає, для мене достатньо. Говори. Вона багато подібних таких сказав. Сам, сам той факт, що Бог знає моє завтрашнє. І тому бачимо, от проблема учнів, вони забули, вони не пам'ятали, вони дивилися на матеріальне, так? Вони не готові були дійсно сприйняти Слово Боже як слово, яке звернеться до Бога. Дуже важливо, брати і сестри, зранку, коли ми прокидаємося, можливо, в когось, ну не знаю, якась критична ситуація не виходить, можливо, з вечора, не знаю, може ви любите, скажімо, картоплю смажену вчорашню, не сьогоднішню, не знаю. Знаєте, але дуже важливо своє серце налаштовувати на Божу хвилю. Дуже важливо цей сам початок дня, знаєте, почати в тому, щоб щось прочитати, може більше, менше, але прочитати, відкрити серце перед Богом. Знаєте, налаштуватись на те, щоб день, який починається, ми почали по-Божому, щоб ми почали це в Божому настрої, в Божій, ну, як кажуть, <laughs> в Божій частоті, чи як в Божих, в Божих, знаєте, на Божій хвилі, так? Щоб справді ми налаштовували зранку своє серце, це від гріха подалі, це ближче до Бога. Щоб ми дійсно налаштували себе і казали: Господи, говори до мене, я хочу чути Тебе. Щоб ми дійсно ввійшли в той е, духовний настрой і дійсно пробували просто в молитві, в довірі до нашого Господа. Щоб дійсно дав нам Бог бачити цей світ Його очима. Навколо нас є багато людей, які бачать цей світ чисто по-людськи.
Знаєте, ти приходиш в чергу, ти приходиш, ти сідаєш в транспорт, ти приходиш в чергу, люди нарікають, люди проклинають, люди про щось говорять, включаєш новини. Новини зазвичай, ну, такі світські новини, вони теж накачують нас інформацією, ну, зі своєї точки зору. І як дуже важливо, знаєте, якомога швидше в дні налаштуватись на те, щоб життя і інформацію сприймати, ну, по-божому, так, через, через призму Біблії, через наш розум, який наповнений Божим Словом. Я цього щиро бажаю собі, я цього щиро бажаю кожного з нас. І знаєте, напевно, ще раз, от проблема, яка була, дві проблеми. Та фарисейська, садукейська наука – це лукаві серця, це серця, які не ходили, де жили по істині і е, були закриті до Божої істини. Серця учнів – це учні, які просто не, не йшли на Божій хвилі. Так? Це ті, які забули, які не думали, які не пам'ятали. Хай дійсно Господь збереже нас від цього.